Що вам?
Як що? Каву?
Американо з молоком. Так, ваша кава з молоком і з одним цукром. З вас 20 гривень.
Язик заливний.
Плюс 139. Угу. Внукові, клас.
Є, є.
Плюс 60. 219 гривень з вас. Але чекайте, я пропоную перевірити вашу удачу, покрутити наше колесо. Просто так. Ви зможете отримати ці продукти безкоштовно або з якоюсь знижкою. Нехай удача прибуде з вами. О, мінус 500. Це означає те, що ви можете взяти продуктів ще на 281 гривню.
Так, дівчаткам по шоколадки. Давайте подаруночок.
Класний набор і доплатити просто 40 гривень за нього.
Давайте.
39 гривень з вас, 40 гривень, а я вам даю здачу 1 гривню, секундочку. Це подарунок від Григорія Андрійовича. Григорій Андрійович, ваша 1 гривня, я вам бажаю, нехай удача завжди буде на вашому боці. І не забувайте, сарафанне радіо. Підіть і розкажіть всім про те, що тут.
Зараз розкажу, тільки вийду, так і розкажу всім.